Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події. Чим запам'ятався цей тиждень, розкажемо далі. За допомогою травматичної зброї та гранати з'ясовували стосунки п'яні чоловіки у Черкасах. Конфлікт стався в одному з розважальних закладів міста. Між двома відвідувачами відбулася суперечка, після чого один із них дістав травматичний пістолет та вистрелив іншому в обличчя. Одразу після нападу зловмисники з товаришем швидко сіли в авто і зникли. Проте потерпілому вдалося запам'ятати номерний знак машини втікачів. Завдяки цьому правоохоронці швидко віднайшли нападників. Крім того, під час огляду місця події міліціонери виявили бойову гранату, яка, на щастя, не спрацювала. Потерпілого доставили в лікарню, нині його життю нічого не загрожує. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство».
Було виявлено гранату РГД-5, яку кинули знову зловмисники. Після чого нами було викликано вибухотехнічну лабораторію та до їх приїзду обезпечена охорона громадського порядку.
Виявлено та зупинено даний автомобіль та затримано двох невідомих, в одного з яких в подальшому було виявлено та вилучено травматичний пістолет.
У Черкасах громадські активісти пікетували обласну прокуратуру. Вони вимагали випустити із СІЗО 15-річного хлопця. Йому присудили 8 років позбавлення волі за вбивство. Батьки таке рішення суду оскаржують і вважають, що до апеляції їхній син має право знаходитися вдома.
Вам принести всю справу сюди, я принесу всю справу сюди вам. Принести справу.
Значить, рішення по справі приймає суд. І є ще дві інстанції, які будуть переглядати.
Суд пише вирок.
Не кричіть на мене.
Я вам зараз скажу, прокуратура суду дає вирок.
Значить, шановні, я не хочу. Так, ви виберете, мов давайте нормально розмову.
Ні, ви будете слухати. Я не можу.
Ця історія розпочалася 10 місяців тому і триває досі. Тоді у Кам'янці побили семикласника. Хлопець помер у реанімації. Судово-медична експертиза встановила, причиною смерті стала черепно-мозкова травма. До того ж, на тілі школяра експерти виявили сліди від побоїв. У прокуратурі наголошують, мають неспростовні докази щодо провини саме Ігоря Слабенка.
За вказаним фактом в ході досудового розслідування зібрано достатньо даних для повідомлення однієї особи про підозру у вчиненні даного правопорушення. Відомостей, які б свідчили про вчинення правопорушення за співучастю та за попередньою змовою групою осіб, в ході досудового розслідування не встановлено.
Мати загиблого погоджується з вироком суду. Жінка наголошує, слідство проведено ретельно, вина обвинуваченого доведена. Відтак вона проти перегляду справи.
Слідство йшло довго, дуже Багато людей опитано, дуже багато йшов суд, то також слідчий суд, він розслідував. Дуже було багато опитано дітей. Доведено, що Ігор Слабенко неодноразово бив мого сина. Це виявилося в процесі суду.
Рідні Ігоря Слабенка усі обвинувачення відкидають. Кажуть, через хабарі засудили невинного.
Оказується, в експертизі время не совпадає. Побої на хлопчику, по тілу нанесені за добу до смерті. Перший крововилив, так як сказав експерт в залі суду, почався за 14 годин до смерті. Мій син його знаходить за 10 годин до смерті, за 6 і 8 годин до смерті у лікарні вже дитина знаходиться, другий крововилив починається, і через 10 годин в 22:40 дитина помирає. Моя дитина за це відповідатиме 8 років.
Тим паче, наголошує Людмила Слабенко, її син має право чекати рішення апеляційного суду вдома, оскільки вирок не набрав законної сили. Доки слуги Феміди розбираються у справі, обидві сторони сподіваються на справедливе рішення.
Проти урізання пільг пікетували в урядовому кварталі Києва профспілки, чорнобильці та афганці із всієї України. Саме в цей час депутати Верховної Ради мали прийняти пакетом ряд законопроєктів, які знизили б соціальний захист населення. Люди вимагали не економити на соціально незахищених верствах населення. У масовій акції протесту взяли участь із півтисячі черкащан.
Під стінами Кабміну тисячі людей зі всієї України. Вони тут з єдиною метою – відстояти права соціально незахищених верств населення. Народні обранці запланували прийняти пакетом ряд законопроектів, через які населення ще більше зубожіє, переконані пікетувальники. Тож страйкувальники вимагають від влади прозорості прийнятих рішень та дослухатися до гласу народу.
Ми хочемо сказати рішуче ні намаганням уряду перекласти відповідальність на плечі простих людей. Ми вимагаємо проведення реформ, які забезпечать добробут людей. Вимагаємо проведення аудиту тих коштів, які виведені і сьогодні знаходяться в офшорних зонах.
Від прийнятих законів особливо постраждають підприємці, переконані представники бізнесу, бо й сьогодні вони заледве тримаються на плаву, скаржаться.
Знімаються всі льготи на проїзд, на зняття пенсії. Будуть зміни по налоговому кодексу. Зараз малий і середній бізнес виживає дуже важко, торгівлі немає.
Не у кращому становищі опинилися і бюджетники, зокрема освітяни, переконують мітингувальники.
Це збільшення пенсійного віку. По-друге, збільшення тижневого навантаження педагогічних працівників до 20, а в деяких випадках до 24 годин. Збільшення терміну роботи вихователів.
А чорнобильці та афганці, згідно з прийнятими законопроектами, взагалі ледь не залишилися без пільг. Кажуть, без них їм просто не вижити.
Бивша власть нам пенсію в прошлом году зрізали з 7, з 8 тисяч до 1,5 тисячі, на мінімальні нам зрізали. В даний момент час нова власть нам хоче і пільги урізати на воду, на газ, на свет. От що ми хочемо? Ми хочемо хоча б хоч на медикаменти.
На вимоги людей до них вийшла народний депутат України Олександра Кужель. Вона розповіла, що громадян почули і жодна з фракцій не підтримала пропозицій уряду щодо скасування пільг. І на сьогодні ініціативній групі пікетувальників призначили зустріч із владцями.
Якщо не дослухаються, ми настроєні на конструктив. Ми завжди будемо розмовляти з владою. Ми нормальні, адекватні люди. Якщо державі важко, ми согласні потерпіти, але не можна так от рубати пільги, от, бачачи, коли в Києві і в других от обласних центрах от, наші можновладці і наші чиновники живуть за рахунок українського народу.
Морив собаку голодом, аби не довелося її вигулювати. Такий випадок трапився у Черкасах. Зоозахисники обурюються, покарати кривдників тварин майже нереально. При цьому щомісяця фіксують по декілька випадків жорстокого поводження із чотирилапими.
Ще тиждень тому цей собака міг би стати наочним прикладом на лекціях студентів-ветеринарів. Це був скелет, обтягнутий шкірою, згадують зоозахисники.
Эта собака попала к нам сюда в приют, привела ее девочка в очень, конечно, ужасающем состоянии. Очень худая, истощенная собака была. То есть, ну, в два раза худее, чем она выглядит сейчас. Собака хорошая, ну, отличная собака, сказать, молодая собака. Ну, прекрасный характер, вон, посмотрите. Добрая, контактная.
Не годував собаку, аби та не гадила. Так пояснив господар причину виснаження чотирилапого. На сполох забила сусідка, яка більше не могла спостерігати, як мучиться тварина.
Она к нему так радостно, она, в общем, хозяин. Даже если бы она и убежала, да, как он говорил, то она все равно вернулась, как бы ей там плохо не было, она вернулась домой, потому что знает, что это ее дом. Он сказал: все, ты меня объела, иди кого-то другого объедай.
Такі випадки, кажуть зоозахисники, не поодинокі. По декілька разів на місяць надходять дзвінки щодо жорстокого поводження із тваринами. Втім, протидіяти цьому неможливо.
І те, що лякає нас найбільше, це те, що немає, в принципі, ніякого покарання. Тобто у нас існує закон про жорстоке поводження з тваринами, але на практиці його примінити майже неможливо.
Відсутність покарання може призвести до страшних наслідків в майбутньому. Психологи кажуть, більшість тих, хто жорстоко поводиться із тваринами, здатні заподіяти шкоди і людям.
Має засуджуватися і не має бути безкарною, тому що безкарність, вона якраз і породжує у Агресивної особистості відчуття того, що вона не має чітких меж, усвідомлюваних між тим, що вона може дозволити собі робити і чого однозначно вона не повинна дозволяти.
Зараз врятований собака вчиться наново вірити людям. Наступного разу із господарями їй пощастить більше. Про це вже подбають зоозахисники.
Опіками та відірваними кінцівками можуть закінчитися новорічні свята, якщо неправильно використовувати феєрверки. Про це попереджають вогнеборці. Як обрати піротехнічні засоби, аби потім не пошкодувати, дивіться далі. Родина Тимченків уважно розглядає яскраві пакунки у відділі піротехніки. До вибору новорічних феєрверків ставляться відповідально, адже у них підростає маленький Кіріл. Беруть до уваги безпечність та якість.
Да, мы редко покупаем, но вот хотим вообще-то, обычно мы с соседями как-то, они покупают, мы с ними, а сейчас вот хотим попробовать сами купить что-нибудь.
Да.
Сейчас посмотрим, даже не знаем.
Красивые фонтаны выберем, салюты. Вот я не знаю, правда, маленький, наверное, будет спать, это уже на Новый год как будем встречать, выйдем, побахкаем вдвоем.
Цього року черкащани купують фейерверки менше, кажуть продавці. Це пов'язано не лише зі складною фінансовою ситуацією в Україні, але й з рекомендаціями міської влади. Та радила обмежити використання піротехнічних засобів. Втім, якщо ви вирішили зустріти Новий рік під святкову канонаду, варто уважніше обирати, де і що купувати.
Сама перша порада – це феєрверк вибирати в авторизованих точках, де є сертифікати якості, де є сертифікати відповідності. Саме головне, щоб не були пошкоджені туби, з яких вистрелює салют. Ну, відповідно, дивитися, щоб він не був пробитий, там, щоб з нього нічого не висипалося, щоб він не був мокрий або пошкоджений.
Якщо проігнорувати ці поради, у кращому випадку феєрверк просто не вибухне. У гіршому будуть тяжкі наслідки від пожеж та опіків до серйозних травм. Про це попереджають рятувальники.
В минулому році в новорічну ніч ми мали два таких випадки, коли на балкони до квартир потрапили феєрверки, і від цього виникла пожежа. Тобто випадок не резонансний, але ж горя спричинив.
А ще вогнеборці радять уважно читати інструкції, адже вони різняться в залежності від виду піротехнічного засобу. І тоді ваше свято точно не закінчиться трагедією. Відправка гуманітарного вантажу, пожежі та масштабні навчання. Чим запам'ятався цей тиждень рятувальникам Черкащини, дивіться далі. Одна людина загинула, ще одну вдалося врятувати. Такі наслідки пожежі у Черкасах. Про займання повідомили сусіди, які відчули запах диму та одразу викликали пожежників. Ті ліквідували надзвичайну ситуацію за 20 хвилин. Під час огляду приміщення вогнеборці знайшли бездиханне тіло господині. Водночас із сусіднього задимленого приміщення бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій винесли господиню, життя якої вдалося врятувати.
Вогонь додав роботи й рятувальникам Шполи. Там у житловому будинку сталася пожежа, ймовірніше через недопалок господаря. Про біду сповістили сусіди. Загальний збиток від надзвичайної ситуації склав 6 тисяч гривень. Вогнем знищено домашні речі, пошкоджено перекриття будинку. Масштабні навчання провели черкаські рятувальники на найбільшому хімічному підприємстві міста. За легендою, через технологічну аварію зі сховища витекло близько 70 тонн аміаку. Через це в зоні ураження токсичної хмари опинилося близько 700 працівників. За задумом довелося провести евакуацію потерпілих, які отруїлися та знепритомніли. Такі навчання необхідні як для рятувальників, так і для самого підприємства. Під час їх проведення відпрацьовується взаємодія всіх сил та служб, які будуть задіяні під час ліквідації реальних надзвичайних ситуацій, зазначив заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області В'ячеслав Гончар. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Побачимось у новому році.